Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
Вітаю вас! В цьому ролику я розповім, чому варто грати на нашому сервері Second Life. Почнемо з лору. Після багатьох років розвитку Сан-Андреас став великим економічним центром України з безліччю різних бізнесів і заходів. Сам острів знаходиться недалеко від Одеси. На ньому є три основних міста – Лос-Сантос, Палето-Бей, Сенді Шорс. Сан-Андреас почав свою історію в далекому минулому, коли на острові, який омивається Чорним морем, ще не було ні людей, ні цивілізації. Він довгий час залишався безлюдним. Однак на початку дев'ятнадцятого століття на острів почали прибувати перші дослідники і мандрівники, які описували його красу і багатство природи. Незабаром почали масово оселятися перші колонізатори, які заснували невеликі міста і почали займатися рибальством і землеробством. У середині двадцятого століття на острові почали з'являтися перші промислові підприємства, що призвело до швидкого розвитку економіки і збільшення населення острова. У цей час Сан-Андреас став великим центром морської торгівлі та туризму. Однак наприкінці того ж століття сталася серія великих екологічних катастроф, викликаних нафтовими розливами і недостатнім екологічним захистом. Це призвело до серйозних проблем в економіці острова і погіршенню умов життя місцевого населення. На початку двадцять першого століття було створено програму з відновлення екологічної ситуації на острові, яка стала ключовим фактором у розвитку нових екологічно чистих технологій та інфраструктури. Сьогодні Сан-Андреас є модельним прикладом екологічно сталого розвитку і приваблює безліч туристів і бізнесменів зі всієї України та світу. Тому ставайте частиною цієї захопливої історії разом з нами. На початку вашої історії на острові вам надається можливість обрати місце спавну. А саме Палето-Бей, Лос-Сантос. І це буде вашою пропискою. Відкривши меню на англійську клавішу М, ви побачите достатньо приємну статистику, де компактно показано всю необхідну інформацію про вашого персонажа, а також онлайн на сервері. На самому початку панель «Міська лікарня» у моєму випадку буде недоступна, поки ви не влаштуєтесь на якусь фракційну роботу. У вкладці «Майно» ви побачите підкладки «Бізнес», «Нерухомість», «Автомобілі». У підкладці «Бізнес» ви зможете керувати своїм бізнесом, замовляти поставку матеріалів до бізнесу, знімати кошти з рахунку бізнесу, змінювати ціну продукції і доставки, а також переглядати кількість податків і оплачувати їх. В цьому ж меню бізнес можна продати гравцю або державі. У підкладці «Нерухомість» ви можете керувати своїм будинком, а саме залишити його відкритим для певних осіб, підселити якогось громадянина до себе і так само виселити, а також як і з бізнесом спостерігати за податками, продати будинок гравцю чи державі.
У мене ця панель недоступна, так як я не власник будинку. У підкладці автомобілі ви можете керувати своїм транспортним засобом, а саме припаркувати авто на паркінг чи гараж будинку, надати доступ до ключів якомусь громадянину, знайти транспорт через мітку в джі пі ес, переглядати номер, стан, дату купівлі, а також ціну, за яку куплено транспортний засіб. Відповідно, як і в інших підкладках, продати гравцю чи державі. У вкладці «Фракція» ви побачите приблизно таке меню. Загальну кількість членів фракції, теперішній онлайн, а також стан складу фракції. Також можна окремо подивитись список фракцій і певні деталі по кожному з колег, спостерігати за кількістю матеріалів і коштів на складі. А якщо натиснути кнопку «Фракція», можна побачити основні відділи фракцій і посади в них. У вкладці «Інформація» підкладці «Новачкам» ви можете достатньо детально почитати цікавинки про сервер. В підкладці «Правила» ви можете детально ознайомитись з правилами сервера, що я вам рекомендую в першу чергу зробити, а також знайти необхідне правило через пошуковий рядок. В підкладці «Допомога» ви можете звернутися до адміністрації з питанням чи проханням вам допомогти. Ось вам приклад, як звернутися до адміністрації і як вона працює на сервері.
Вітаю.
Вітаю.
Е, У вас саме мотоцикл пропав?
Так, він телепортувався до міської поліції, там десь на перехресті.
Це може бути розсинхрон. Е, У вас міточка на нього поставлена?
Так, зараз поставлено.
Він біля міської поліції?
Так, там на перехресті як їхати.
Зараз чекайте хвилинку. Так, дивно, але я його там не бачу.
Ну, цей зараз.
Зараз я, можливо, старшого покличу адміністратора.
Там, де міська поліція, чуть нижче.
Зачекайте. Я зрозумів, я там на перехресті нічого взагалі не бачу. Це розсинхрон, і він десь, може, пропав в інший dimension. Таке може бути.
Угу.
Зараз хвилинку. Вітаю. Е, в мене ще по функціоналу недоступна ця тема. В хлопця на перехресті.
Секунду.
Слухаю.
Хлопці на перехресті е, мотоцикл, він приїхав сюди на ньому, а до міської поліції він тепехнувся назад на перехрестя.
Не роз...
Мож...
Що мені зробити треба?
Можеш його сюди якось вернуть?
Кого вернути? Куди вернути? Яке перехрестя?
Мотоцикл. Він до міської поліції вернувся, він приїхав сюди на моцику до... от сюди, на своєму моцику. Вийшов з моцика, моцик вернувся на міську поліцію.
Ага, поняв.
Розсинхрон зловив. Ви тут, а зараз вас туди до мотоцикла направлять.
Угу, добре.
Він закритий, я з ним нічого зробити не можу.
Добре, дякую, так.
Гарного дня.
Гарного вам гри.
Адміністрація працює чудово, тому продовжимо і оглянемо вкладку «Бонуси». В ній ми бачимо три підкладки, а саме преміум контент, де можна придбати віп доступ, стартові набори для комфортного початку, а також покрутити різні кейси. Для любителів халяви існує безкоштовний кейс. Зараз одненький відкриємо. О, непогано, бронзовий віп. Залишу собі, можна буде трішки ЗП покачати. <laughs> Ще можна окремо придбати донат авто, яке не купити в звичайних салонах. У підкладці промокоди ви можете ввести автоматичні промокоди, які з'являються в чаті. А також мій особливий промокод Doggi, який дасть вам невелику суму грошей і досвід. Але якщо ви виконаєте певні умови, то я вам особисто допоможу розвинутись на сервері і додатково дам вам двадцять тисяч гривень. Всі деталі в описі відео. В підкладці «Інвентар» будуть зібрані всі неактивовані предмети з кейсів, які можна буде активувати або продати за лайфкоїни. Тиснувши на цю шестерню, ми потрапляємо в меню налаштувань, де можемо налаштувати стиль чату, вимкнути рацію чи новини, а також додати часові мітки до кожного повідомлення в чаті. Можливо, ще змінити пароль, пошту і обрати іншого персонажа. В цьому меню ви можете створити додатково і безкоштовно одного персонажа, а іншого за двісті лайфкоїнів, після чого ви зможете вільно обирати, на якому з персонажів грати.
Перейдемо до інтерфейсу інвентаря. Як ми бачимо, він не сильно виділяється і виконаний доволі компактно і зручно. В такому ж стилі виконані багажники авто і шафи приміщень. Натиснувши правою кнопкою миші на предмет, відкривається доволі зручне меню, де можна викинути предмет, використати, передати іншому гравцю і розділити. Також є п'ять активних комірок для швидкого використання предметів. Поговоримо про анімації. Відкриваються вони на англійську клавішу U, після чого відкривається меню з безліччю категорій, в яких ви можете знайти необхідну вам анімацію. Також є пошуковий рядок для зручнішого пошуку, а для найулюбленіших анімацій є чотири комірки. Все, що потрібно зробити, щоб додати туди анімацію, натиснути на сердечко. У кожного з гравців є телефон. Щоб скористатись ним, треба натиснути англійську P. В ньому ви можете відправити ес ем ес-повідомлення своїм контактам. По необхідності записати якийсь номер, подивитись журнал викликів, коли і з ким ви розмовляли, переглянути список своїх контактів, а також створити новий, де потрібно вписати ім'я, прізвище, сам номер і нотатку. В налаштуваннях телефону можете увімкнути режим польоту, якщо не хочете приймати виклики і ес ем ес. А в налаштуваннях мережі можете продати сім-карту іншому гравцю чи просто поповнити рахунок телефону. Після чого автоматично відкриється додаток мобільного банку, де ви можете поповнити рахунок телефону чи переказати кошти на іншу картку. В надзвичайних ситуаціях вам надається можливість викликати швидку чи поліцію, написавши причину звернення. У додатку джі пі ес є безліч потрібних місць, котрі ви можете просто обрати. Після чого вам налаштується маршрут, замість того, щоб шукати потрібне місце на карті. В додатку GoLive ви знайдете всі ваші документи і строк їхньої дії. Зламалась машина? Через додаток в телефоні можна викликати механіка. Немає можливості скористатись транспортом? Викличте таксі через додаток. Хочете подати якесь оголошення? Будь ласка, пишіть, що ви хочете опублікувати, а редактори новин все підправлять і гарно оформлять. На початку вашої історії вам доступні нефракційні роботи, а саме будівельник, фасувальник на заводі Рошен, електрик, вантажник. Після досягнення першого рівня вам буде доступний водій автобусу. На другому рівні поштар нової пошти, а також водій таксі. На четвертому рівні механік, а на шостому далекобійник. З першого рівня ви можете вступити до якоїсь фракції. Міська лікарня, Обласна лікарня, Обласна поліція, Міська поліція, С Б У, З С У, Уряд, ЗМІ Україна двадцять чотири. Також ви маєте змогу стати бандитом і приєднатися до одної з банд, а саме Київська ОЗУ, Дніпровська ОЗУ, Львівська ОЗУ, Харківська ОЗУ.
Для комфортнішої гри у нас є безліч бізнесів, які купити зможете і ви. Супермаркети А Т Б і Сільпо, де ви можете придбати щось поїсти, попити, покурити, а також деякі речі для побуту. Хочете стати рибалкою? У нас є магазин з вудками і наживками, а також пірси, де можна рибалити, і скупники риби, які можна буде цю рибку і продати. Магазини одягу. Тут є великий асортимент одягу на любий смак, як і брендовий одяг, так і одяг самої гри G T A п'ять. Магазини зброї. Тут ви зможете обрати для себе файну пушку. Звісно, якщо у вас є на це ліцензія, котру потрібно отримати у поліції. Салони красоти. Хочете змінити зачіску чи пощипати брівки, або підстригти борідку, чи взагалі позбавитись від неї? Будь ласка, безліч цікавих зачісок і косметики, яка кардинально змінить вашого персонажа. Тату-салони. Якщо ж ви хочете якось виділити свого персонажа, зробіть тату на любій точці вашого тіла. Хочете весело провести час з друзями? По всьому острові розкидані клуби з чудовою випивкою і музикою. Хочете стати нафтовим магнатом? У нас є і таке. Купуйте нафтову вежу, і вона буде працювати саме на вас, без якихось вкладень. Також у нас є два автосалони в Палето Бей стандартного і середнього класу. В Лос-Сантосі є по одному автосалону стандартного, середнього і преміум класу. А також єдиний в своєму роді мотосалон. Так накатали, що закінчився бензин, по всьому острові розкидані А З С, де ви можете підзаправити своє авто. Набридло стокове авто? Не біда, у нас є три майстерні, де ви можете зафарширувати вашу тачку, що аж Xzibit буде в шоці, я вам гарантую. Заповнились кишені грішми? Чи хочете оплатити податки за своє майно? Завітайте в відділення банку, де вас обслужать з мінімальною, а то й зовсім без комісії. Ви впевнені в собі і дуже фартовий? Для таких у нас є казино. Купуєте фішечки, робите ставочку або забираєте, якщо передумали, і багатієте, але сильно не захоплюйтеся, то можете і все програти. Любите перестрілки? Чого ж ви чекаєте? Гайда на арену, де можна створити кімнату з усіма видами зброї на сервері. Грати команда на команду чи один проти одного.
Не вистачає коштів на те, що ви хочете? На сервері частенько відбуваються деякі події з хорошими призами, такі як автоматичні промокоди і автоматичні заходи. А саме, гонки на монстр-треках, машинках на радіоуправлінні, літаках, а також мотоциклах. Крім цих подій, також адміністрація створює свої заходи, де ви можете отримати ще більше коштів. Хочете жити не на вулиці чи роздягальні фракції? На острові дуже багато вільних будинків саме для вас. Починаючи від трейлерів, як у Тревора, закінчуючи пентхаусами. Для кращого вибору є ріелторська агенція, де ви можете обрати необхідний будинок, після чого поїхати оглянути його і купити. Ось вашій увазі інтер'єри будинків. Деякі мають цікаві особливості. Напишіть в коментарях, які саме з них вам сподобались. Ну ось, я вам показав більшу частину контенту, який вас вже зачекався на сервері. Сам сервер ще в бета-тесті і контенту буде ще більше. Тому не гайте часу, загляніть в опис під відео і починайте свою захопливу історію на Second Life R P.
Way for my who be acting too bold, take a.